Вітаємо на каналі Твоє вікно. В нашому відео ділимося етапами монтажу, що був виконаний бригадою номер 7 в Києві за адресою Аболмасова, 3. Замовником був обраний німецький профіль Рехау 60 з 24-мм однокамерними склопакетами для балконів, чого буде цілком достатньо саме для холодних балконів. Для балконних блоків та вікон замовник обрав профіль Рехау 70 з 40-мм склопакетами. Такі склопакети будуть виконувати функцію теплоізоляції на високому рівні. Фурнітура на всіх стулках, частинах вікна, що відкривається, австрійська Мако, є стандартом якості та довготривалості служби. Розпочинається робота на об'єкті з демонтажу рами балкону, саме так званих автобусних вікон, складних в демонтажі конструкцій. Перила балкону зсередини вже були попередньо обшиті вагонкою. Тому, акуратно демонтувавши старі конструкції, майстри виставляють нові рами на пластикові клини та фіксують конструкції балконів зверху анкерними пластинами, по боках анкерами, а внизу та між собою саморізами. Майстер знімає вже змонтовану конструкцію з навішаними стулками, встановленими склопакетами, козирками та підвіконнями. Далі майстри переходять до демонтажу дерев'яних балконних блоків та вікна. Коли конструкції демонтовані, майстер виставляє нову конструкцію в отвір на пластикові клини і знову ж таки фіксує анкерними пластинами та задуває по периметру професійною піною Somafix. Далі майстер фіксує підвіконня, відливи, навішує стулки та встановлює склопакети. Майстер демонструє роботу балконних дверей, які відрізняються від інших типів дверей неможливістю встановлення двосторонньої ручки ні нажимного гарнітуру. Встановлення двосторонньої ручки можливе на балконних дверях лише при виборі профілю Рехау 70. Детальніше про це можна подивитися відео під назвою «Монтаж балконних дверей Рехау з двосторонньою ручкою», що закріплене в інфобоксі. Що ж стосується нажимного гарнітуру, його можливо встановлювати на міжкімнатних дверях та дверях вхідної групи. Там йде різниця в ширині пластику стулки. Відповідно, в даному випадку замовник матиме можливість при бажанні встановити двосторонню ручку.
Підвіконня в замовника базове. Нащільники закривають монтажні шви на балконах. Що ж стосується вікон та балконних блоків, то на них потрібно виконувати укоси. Виконання укосів клієнти можуть замовити в нашій компанії або виконувати власними силами, дивлячись, як їм зручніше. Заміна старих рам на нові пластикові в рази покращує сприйняття житла в будівлях старої забудови. Нові вікна дають відчуття затишку. А також заміна вікон на пластикові нові може бути корисною перед продажем житла. Тому звертайтеся для прорахунку вартості нових вікон чи дверей, щоб зробити ваше житло комфортнішим та привабливішим.